Я не хочу себе з цим асоціювати, я також частина ЛГБТ, але ну це вже занадто. І взагалі, чи не самі ми винні? Всім привіт, мої фікусята, і сьогодні ми поговоримо за таку чудову тему, як внутрішня гомофобія. Спонсором цього відео стали люди з коментарів, хто ж іще, ось ці люди, які я взагалі-то також частина ЛГБТ, але і там починаються просто гомофобні цитати, ну ви розумієте, я думаю. Загалом я буду казати про внутрішню гомофобію, але у великій кількості це типу і внутрішня трансфобія, і будь-яка внутрішня дискримінація, якщо частина ЛГБТК плюс спільноти. Ну і типу просто така обмовочка. Звісно, почати треба з того, що таке внутрішня гомофобія, ну відповідно. Насправді якогось такого цільного визначення, ну, немає. Це можна сказати як так більш загально, коли, наприклад, людина не може сприйняти свою ідентичність, прийняти її, або коли людина проєктує свою ненависть, свою злобу на інших ЛГБТК плюс людей з певних причин. Або можна сказати так, більш специфічно, наприклад, коли людина вважає, що стереотипи стосовно ЛГБТ людей – це правда, і сама намагається в них втиснутися, і в ті, хто не втискується в них, називає несправжніми ЛГБТК плюс людьми. Прикладів багато, і про це ми, в принципі, поговоримо, тому не бачу сенсу тут дуже про це й вой. Прикладами внутрішньої гомофобії може бути величезна купа всього. Починаючи з таких найочевидніших варіантів, як ненависть себе, там, неможливість прийняти себе, проєктування своєї ненависті на ЛГБТ людей, які можуть себе прийняти, тому що ти злий на них, що ти не можеш, або там намагання видати, що ти найбільш гетеро-гетеро в цьому світі, і тому ти проти всього ЛГБТшного, і так далі, далі, далі. Їх загалом дуже багато на перших двох сайтах, яких я погуглив, ну типу там було величезна купа, зараз я вам тут прочитаю декілька. Спроба змінити свою ідентичність, думка, що гомофобія, трансфобія і інші види дискримінації до ЛГБТК плюс людей не є такою великою проблемою, запихування в себе в рамки стереотипів, бо ти вважаєш, що тільки так ЛГБТК плюс люди живуть, претензії до людей, які не живуть стосовно цих стереотипів, занижена самооцінка, розділяння сексуального та романтичного життя, про це ми ще поговоримо. Звісно, суїцидальні думки, проблеми з психікою, вірування, що існують правильні і неправильні способи бути ЛГБТК плюс людиною, що теж стереотипи. Тощо. Тобто проявів внутрішньої гомофобії величезна купа, ви можете погуглити. Але так, я назвав вам такі найбільш ті, що запам'ятав, такі найбільш бісячі для мене, ну і так далі, ви розумієте. Але чому ж так? Життя в гетеронормативному суспільстві, недостатня обізнаність, купа стереотипів, які на тебе навалюються, і відповідне небажання або неможливість асоціювати себе з ЛГБТК плюс людьми, банальне несприйняття себе і неможливість рефлексувати Ставлення суспільства до ЛГБТК плюс людей, релігія, ну тобто, ну, звичайні причини, які, я думаю, ви і так розумієте, що я тут розпинаюсь. Саме проблема в тому, що не всі люди здатні відрефлексувати і так далі. Про це ми поговоримо, що створює великі проблеми через саме цю внутрішню гомофобію. Можливо, взагалі з'явилося питання, чому я взагалі записую це відео. Насправді це здається таким очевидним, але, ну, по-перше, не дуже, ну, не для всіх. Нам потрібно про це говорити, тому що внутрішня гомофобія має наслідки, ну, для конкретних людей, в принципі, тому що, ну, жити і ненавидіти або не могти себе сприйняти це, ну, м'яко кажучи, не дуже класний experience, ну, не всі б хотіли його пережити, я його переживав і не рекомендую, тому якби так. А по-друге, це впливає і загалом на ЛГБТК плюс людей, тобто не тільки тих, які переживають або переживали там внутрішню гомофобію колись, тому що має наслідки. Далі я поясню, що я маю на увазі. Тому про це і важливо говорити і розповсюджувати про це. А також важливо говорити про інші теми стосовно ЛГБТ, тому ви можете підписатися, поставити вподобайку цьому відео, написати коментар, там відчували ви на собі внутрішню гомофобію чи трансфобію, чи ні. Мені буде дуже цікаво почитати. Ну а ще ви можете підписатися на мій телеграм, бо там я також говорю речі. Не завжди дуже важливі, але говорю. Які ж в нас такі жахливі наслідки внутрішньої гомофобії є, що я присвячую цьому окреме відео? Ну, по-перше, це окремі наслідки для окремих ЛГБТК плюс людей у вигляді, наприклад, погіршення ментального стану, або, наприклад, розділення сексуального і романтичного життя, що погіршує якість стосунків, наприклад, що унеможливлює знайти ці стосунки, навіть якщо тобі цього хочеться, і так далі. Але також внутрішня гомофобія впливає на ЛГБТК плюс спільноту загалом. Тому що, щоб зрозуміти мою думку, треба зрозуміти одну чудову річ. Ну, не дуже чудову, всім байдуже на дискриміновану групу, крім дискримінованої групи. А ось що буде, якщо сама дискримінована група себе дискримінує? Питання риторичне, бо всі ми розуміємо, що буде. А в нас є такі люди, є гомосексуальні трансгендерні люди, які не підтримують розвиток прав ЛГБТК плюс людей. Тому що це щось на кшталт, ось вони, вони, вони такі, ну, не, не дуже нормальні. Ось я, я ЛГБТК плюс людина, і я ось з вами погоджуюсь. Ось нам не треба ось таких от прав, нам, в нас все нормально, в нас все нормально. Це намагання, так би мовити, бути нормальним, вписатися, тому що ти якби ЛГБТК плюс людина, ти вже не вписуєшся в стандартну патріархальну систему, але ось ти підтримуєш цю систему, навіть якщо ти не вписуєшся, і на тебе посиплеться менше дискримінації, менше хейту і так далі. Шлях найменшого супротиву, так би мовити. Неможливість відрефлексувати, бо ну, не всі можуть, не всі хочуть це робити. І потім, наприклад, ось таких людей, які нормальні ЛГБТК Будуть таскати гомофоби і трансфоби, вони будуть казати, що ось, ви ж можете бути нормальними. Але, звісно, це херня. Ну, типу, неможливо задовольнити гомофобів і трансфобів. Вони задовільняться тільки коли ЛГБТК плюс зникне, в принципі. Але такого не буде. І навіть і такі люди, які не можуть відрефлексувати, не хочуть рефлексувати або що, стають такими прикладами, які будуть таскатися всюди, де треба і де не треба. Зараз в Америці є, ну, принаймні була, там пару місяців я вже не слідкую за цим, блогерка трансгендерна Келі, здається, звати, і вона підтримує консерваторів. І її, звісно, її таскали, звісно, консерватори таскали її як приклад, що ось нормальна трансгендерна людина. І її існування, зокрема, призвело до того, що, наприклад, там існують зараз стікери тільки гетеро, які можуть повісити собі якісь бізнеси, магазини або що, і тебе легально можуть або не впустити, або вивести з магазину. Тобто тебе можуть обмежити в твоєму праві купити там їжі, купити одягу, купити взагалі будь-що на основі твоєї приналежності до ЛГБТК плюс людини. Зокрема, тому що в нас існує, ну не тільки, але вона дуже була класним прикладом для консерваторів, тому що вона була саме ось тією правильною, нормальною трансгендерною людиною. Хоча вона також постраждала, очевидно, тому що вона живе чи жила, ну я ж кажу, не слідкував за нею давно, в штаті, де змусили всіх людей зробити detransition, що її також доторкається. Класний move. Наприклад, закриті люди в парламенті. Тобто, ну, закриті люди в привладі – це не добре. Краще ніяких, ніж закрити, тому що ось побачив пару днів назад цю новину, коли якийсь чел проголосував проти легалізації одностатевих шлюбів, але потім, через десять років, здається, він зробив камінг-аут як гей. Тому що внутрішня гомофобія, тому що тобі треба створити через неї ось цей образ, що я справжній гетеро, найбільш гетерний гетеро цього світу. І ти не будеш хотіти асоціюватися з ЛГБТК плюс взагалі ніяк, не кажучи вже проголосувати за чи ініціювати якісь закони в підтримку ЛГБТК плюс. І це, звісно, зачіпає нас, тому що, ну, типу, коли людина не тільки не допомагає якомусь закону, а ще йому протидіє, коли ця людина при владі, це шкодить і так далі. Приклади можна ще наводити. Тобто внутрішня гомофобія навіть окремих людей впливає, може впливати на людей ЛГБТК плюс В принципі. І це жахливо. Те, що люди, в принципі, страждають на внутрішню дискримінацію себе, це жахливо, але все ж. І хто ж у цьому винен? У вас, можливо, склалося таке питання, можливо, зараз захотіли звинувачувати цих людей за те, що вони чи що, тупі, не розуміють, чи що. Але, ну, я б не дуже поспішав так робити, тому що так емоційно, коли ЛГБТК плюс людина висловлюється проти, наприклад, законів або проти адекватних тейків для ЛГБТ людин, людей, в підтримку себе, по суті. Але чому? Це не людина з вакууму, вона не існує просто так, вона не прийшла ні звідки. Вона живе в цьому суспільстві. І так, бути ЛГБТК плюс людиною в цьому суспільстві, в нас в суспільстві, в принципі, в різних країнах складно, може бути складно, десь легше, десь гірше. І звинувачувати людину в тому, що вона не може відрефлексувати або не хоче, намагається зробити своє життя кращим, навіть якщо це краще не зробить нічого і тільки погіршить самий там стан цієї людини, погіршить ментальний стан і або призведе до чогось. Це все одно спроба людини влаштувати своє життя кращим. Людина думає, що вона може себе змінити, що вона може прийти до норми. І звинувачувати людину в тому, що вона хоче зробити своє життя кращим, навіть в такий деструктивний спосіб, це бред. Ми маємо звинувачувати не людей, які постраждали від внутрішньої гомофобії. Ми маємо звинувачувати гомофобів, ми маємо звинувачувати квірфобів, ми маємо звинувачувати патріархат. Тому що ось вам приклад. Кому вигідно, щоб ЛГБТК плюс люди вважали, що, наприклад, прайд – це щось бридке? Ну ось як приклад, так? Мені просто писали, здається, під відео про прайд, що це щось таке, таке. І це була ЛГБТК плюс людина, вона про це сказала. І давайте так. Гомофоби і квірфоби змусили деяких людей думати, що прайд – це якась секс-подія, де там взагалі щось незрозуміле відбувається і так далі. Але ні, прайди, ну типу, так, на прайдах можуть бути люди у відвертих костюмах. Якщо ви не знаєте нащо, то сідайте, невеличкий вам урок квір-історії від мене. Дуже часто гомосексуальність зводили лише до гомосексуального сексу. І дуже часто гомосексуальність заборонялася саме через гомосексуальний секс. Наприклад, той же Радянський Союз. Там була стаття за мужеложство. Не за гомосексуалізм, а за мужеложство. І так далі. Гомосексуальний секс вважався бридким, неприроднім, хоча я вибачаюся, поцілунки в який момент настали дуже природнім, в який момент запхати язики один одному в рота, це стало чимось природнім, мастурбація, оральний секс, ну типу, але ні, тому що під це не прикріплюється ЛГБТ. А ось під анальний секс дуже навіть такий стереотип підкріплюється. Тому це вважається чимось поганим, неприроднім, бридким, гріховним. І дуже часто саме гомосексуальні стосунки зводилися до сексу, як я вже сказав.
Тому нам зараз, в частності, потрібно розповідати, що гомосексуальний секс – це не щось бридке і погане. Нам потрібно розповідати, що гомосексуальні стосунки – це не тільки гомосексуальний секс і так далі. І знаєте, хто допомагає <laughs> показати те, що в гомосексуальних людей є секс, також ще частина гомосексуальних стосунків, що це є нормою і що це не є чимось бридким? Люди у відвертих костюмах на прайдах, тому що ось ця секс-культура, сексуальна складова, всяка ось ця відверта, ось всі ці штуки, які ви можете зараз згадати, це існує на прайдах в тому числі, щоб показати, що гомосексуальний секс він є, і це не щось погане. Ну, типу, ось point існування ось таких перформансів на прайді. Але навіть незважаючи на це, на прайдах немає, наприклад, сексуальних взаємодій або будь-якої сексуальної штуки. Там ніхто навіть голий не ходить, ну, типу, come on. Але знаєте, що відбувається на прайдах, окрім цього? Наприклад, репрезентація. Репрезентація ЛГБТК плюс людей у військовій сфері, у поліцейській сфері, у, в принципі, різних сферах, колони батьків, які підтримують ЛГБТК плюс людей, тощо. Активісти, публічні люди, які приходять підтримати ЛГБТК плюс людей, говорити на важливі теми, також відбувається на прайді. Але гомофоби хочуть, щоб ви вважали, що прайд – це якась фетишистська секс-подія. І, бо їм вигідно, щоб ви не знали про те, що прайд – це репрезентація, що прайд – це safe space, що на прайді ви можете знайти однодумців, друзів і так далі. І тут ви не зрозумієте мене неправильно, ви маєте повне право не любити ходити на прайди, не розуміти їх і так далі. Ну, вони не для всіх. Але що кажуть ЛГБТК плюс люди, яким не подобається прайд? По-перше, що це щось бридке, що це про щось, про якийсь секс, що це якась хтивість, розпуста дихає вам в спину, і що вони не хочуть бути з цим асоційованими. На рахунок ось цього, що ви не хочете бути асоційованими з чимось. Можливо, я вас здивую, але адекватні люди не будуть асоціювати вас ні з ким і ні з чим. Ну, не будуть адекватні люди асоціювати одну ЛГБТК плюс людину з будь-якою іншою рандомною ЛГБТК плюс людиною. Так це не працює. Так роблять лише гомофоби і квірфоби, які вважають, що ЛГБТК плюс це організація, що всі ЛГБТК плюс мають спільну думку і так далі. Адекватні люди розуміють, що це не так. Адекватні люди розуміють, що ЛГБТК плюс це люди, а люди є різними. У нас є різні погляди, різні ідеологічні, політичні, економічні думки і так далі. Ми всі різні. Вам не потрібно бути з кимось асоційованими, вам не потрібно <laughs> бути з кимось порівняними, вам не потрібно любити прайди або не любити прайди, вам не потрібно погоджуватися з усім, що роблять ЛГБТК плюс організації, бо ви – це людина, у вас є повне право мати свою думку і не бути ні з ким асоційованими, і не бути ні до кого приписаними.
Так роблять лише гомофоби. Я розумію, що у кожної ЛГБТК плюс людини може бути своя думка. Я не буду вас узагальнювати. Так будуть робити гомофоби. Вам не потрібно говорити мені, що ви не хочете асоціюватися з, з прайдом, бо я не асоціюю вас з прайдом. Ви – це людина, ви особистість і так далі. І будь-яка ось ця фраза «я не хочу бути асоційованими» від ЛГБТК плюс людей по відношенню до ЛГБТК плюс людей є внутрішньою гомофобією, тому що ніхто з адекватних людей не буде просто так брати і асоціювати вас один з одним. Ви ЛГБТК плюс людина, ви частина ЛГБТК плюс спільноти просто за фактом вашої ідентичності. Вам не потрібно підлаштовуватися, вам, вам не потрібно кимось бути і так далі. Ви просто ви. Якщо у вас виникло питання, чому, якщо всі люди різні, мають там свої різні погляди і так далі, ми ЛГБТК плюс спільнота, то ось вам визначення спільноти і ось вам показники спільноти. І у людини, яка обожнює прайди і ходить туди кожен рік, і у вас, там, як у людини, яка не любить прайди, їх не розуміє, ви живете в одній країні, ви стикаєтеся з одними проблемами, ви маєте одну ціль – позбутися цих проблем і жити своє нормальне життя. Ми, ЛГБТК плюс люди, ми всі різні, ми маємо різні погляди, нас не треба узагальнювати, але адекватні люди це розуміють. Так роблять гомофоби. Гомофобам вигідно, щоб ви не хотіли себе з кимось там узагальнювати, асоціювати. Вони хочуть, щоб ви думали, що вас будуть узагальнювати і асоціювати. Ну, бо вони будуть. Бо вони не розуміють, що ви особистість, що, ми, що ви можете бути відмінними від ЛГБТК плюс загалом, від якоїсь організації, від якоїсь більшості. Бо їм не цікаво, вони думають, що ми, як ЛГБТК плюс, це якась монолітна організація і все, і крапка. Але так не відбувається. В мене тут величезний спіч, тому що в мене накипіло. Ретранслювання, що прайди – це просто якесь збочення і так далі. Ну, тобто, навіть це ж ретранслювання, що прайди – це якесь збочення, це внутрішня гомофобія. Бо ви просто наслухалися гомофобів і повторюєте їх риторику. Ви не знаєте, що на прайдах є колони з ЛГБТК плюс батьків ЛГБТК плюс, які їх підтримують, що там є репрезентація. Ви не знаєте, що після проходження цієї колони може бути різні штуки. Наприклад, штука, яка називається типу «Обійми маму» або «Обійми батьків», коли там стоять матері або батьки ЛГБТК плюс людей, і до них будь-хто може підійти, там з ними обнятися, і вони там вам скажуть, що все добре, я тебе приймаю будь-яким. І люди після такого перформансу потім стоять там і плачуть інколи, тому що їх батьки такого не зробили. Їх батьки їх, можливо, вигнали, не прийняли, розірвали з ними стосунки, відносини, не знаю. Але ні, гомофоби все ще кажуть, що прайд – це просто якесь збочення. Хоча навіть у відвертих костюмах на прайді є сенс для ЛГБТК плюс людей. Бо вони зводять ЛГБТК плюс людей тільки до сексу, а секс до чогось бридкого. І нам треба пояснювати, що це не так.
Тому навіть люди в відвертих костюмах на прайдах мають сенс. Висновок цього відео, що внутрішня гомофобія – це треш, вона проявляється у величезній кількості варіацій і несе велику кількість проблем. Що у ній, у існуванні цієї внутрішньої гомофобії, винні гомофоби, а не люди, які страждають на цю внутрішню гомофобію або квірфобію в принципі. І нам потрібно створювати суспільство, в якому люди не будуть на таке страждати, в якому люди будуть себе сприймати, які в якому люди не будуть в'язнями стереотипів, якщо так пафосно можна висловитися. Ну, якщо ви додивилися аж до сюди, ви, ну, дійсно підпишіться, це по-перше, а по-друге, ви, можливо, навіть хочете підтримати мене копійкою, і посилання на це є в описі відео. Ну а на цьому все, фікусята. Я сподіваюся, що це відео вийшло не таким довгим, як минулі два. Я сподіваюся, що воно було цікавим або інформативним, бо, якщо чесно, мені здається, що я трошечки тупий в цьому відео, але подивимось. Дякую за перегляд, до наступних зустрічей, бувайте!